А зараз
Друзі, отак відбувається передача дронів, щоб ви розуміли. Все нормально, все по-чесному. Такі автівці ми приїхали і віддаємо зараз нашим
здається, що
Два віддамо тобі, отримав е,
військовим З С У. Отак це виглядає. Все по накладним, все офіційно. Тому можна продовжувати збирати на дрони, тому що вони попадають в надійні руки саме туди, куди вони й мають потрапити. Тому ще раз і ще раз закликаю всіх вас. Збираємо на дрони. Ще, ще і ще. От фонд Dignitas. Отак. Зараз оце.
Ми зараз відкриємо їх.
Одна, друга. Оце зараз відкриємо, так. Дивіться, ви давали пожертви на дрони. Дрони зараз попадають в надійні руки. І дрони будуть берегти хлопців, будуть їм давати гострі очі. Це люті пташки, будь ласка, продовжуємо збирати на люті пташки.
ні.
Ми хочемо ще і ще вести.
А, давай ми це.
Дрони будуть приносити смерть.
Ні, я маю на увазі берегти нам, нам, нам життя.
Смерть ворогам. А нас, нас так.
А смерть ворогам, так.